Я із величезною приємністю хочу запросити заступницю директорки Львівської, Львівської обласної дитячої бібліотеки, яка вам трішки детальніше розкаже, зокрема, участь нашої бібліотеки у цих польських національних читаннях. Будь ласка, Логова Лариса Анатоліївна.
Dzień dobry, drogi czytelniki, добрий день, дорогі читачі. Багато з вас відвідує нашу бібліотеку з дитинства. Дехто, напевно, ночував в цій читальній залі під час е, чарівних ночей в бібліотеці. І, е, напевно, ви знаєте, що в нашій бібліотеці можна не тільки спати, можна бавитись, можна грати в ігри, можна вчитися комп'ютерній грамотності, програмуванню, робототехніці, співати, танцювати і, звісно ж, читати. І сьогодні ми приєднуємося до такої вже міжнародної акції. Сьогодні і завтра вся Польща і всі, хто любить польську літературу, читають. Читають книгу Елізи Ожешко. І ми з вами так само приєднаємося до цієї акції. Чому саме наша бібліотека? Ну, як я вже сказала, і ті, хто тут спав, то знає, що ми маємо дуже тісні зв'язки з бібліотеками Польщі. У нас є бібліотеки-побратими, це Вроцлавська бібліотека публічна. У нас є е, давні друзі, це Кросненська бібліотека публічна і багато-багато інших бібліотек. Е, крім е, чудового фонду, який маєте ви в своїй шкільній бібліотеці, ми так само можемо запропонувати вам дуже багато цікавих польських книжок. І е, ми завжди з радістю беремо участь в таких е, ініціативах наших польських колег. І вже другий рік поспіль ми беремо участь в всепольській акції «Народове читання». Е, чому ми вирішили брати участь в цій акції минулого року? Коли почалася війна, Е, мій телефон і телефони моїх колег просто розривався. Нам щодня дзвонили наші колеги-бібліотекарі Польщі і пропонували свою допомогу. Що вам потрібно? Чи вам потрібні гроші, чи вам потрібні книги, чи вам потрібне житло? Все, що завгодно. Тобто, ну, це була так, такий порух сердець польських, це було таке щось, що ми тут ну, буквально зі сльозами на очах дякували за ту неоціненну допомогу і підтримку, яку нам надавали наші польські друзі. І на знак подяки польському народу, польським колегам, всім полякам ми вирішили, що обов'язково будемо брати участь в всепольській акції «Народове читання». І, користуючись нагодою, що серед нас присутній пан консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові, я від імені всіх нас, від імені українських бібліотекарів, від імені українських читачів хочу передати велику подяку всьому польському народу за допомогу, за дружбу, за підтримку, за велике польське серце. Dziękujemy вам bardzo.
Як вже було сказано, серед сьогодні почесних гостей ми маємо змогу почути пана Матеуша Натковські, керівник економічного відділу Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Матеуш Натковський, він вам розкаже ще детальніше про народові читання і, зокрема, ви матимете змогу почути уривок польською мовою оригіналу твору «Над Німаном». Отож, я з приємністю запрошую пана Матеуша.
Dobrego dnia, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo. Щиро дякую за, дякую за запрошення. Я радий, що можу взяти участь в сьогоднішній події. To już dwunasta edycja Narodowego Czytania. W tym roku, w roku sto sześćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego, będziemy czytać fragmenty powieści Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. To jest powieść barwna, napisana bogatym językiem, pełna opisów krajobrazów, pejzaży nadniemeńskich. Coś, czego w dzisiejszej literaturze jest notabene coraz mniej. Ale książka ta przypomina również o no, ważnym dziedzictwie Powstania Styczniowego, ważnym dla pamięci historycznej nie tylko Polski, ale też innych narodów naszego regionu. Motyw Powstania Styczniowego, czyli zrywu patriotycznego, zrywu narodowego dla ojczyzny jest niestety aktualny na dzisiejszej Ukrainie, co wszyscy przyjmujemy z ubolewaniem. Natomiast tym bardziej zachęcam do y, czytania y, Nad Niemnem i zapraszam serdecznie do wspólnego czytania fragmentów tej powieści. Ja, jeśli mogę po polsku, Państwo na pewno zrozumieją. Kobietę z kwiatami trudno byłoby nazwać od razu panną z wyższego towarzystwa, albo też dziewczyną z niższych warstw wiejskiej ludności. Wyglądała trochę na jedną i drugą. Wysoka, choć znacznie od towarzyszki niższa, ubraną była w czarną wełnianą suknię, bardzo skromną, która jednak wybornie uwydatniając jej kształtną i silną, w ramionach szeroką, a w pasie cienką kibić, zdradzała znajomość żurnalu mód i rękę biegłego krawca. W wyprostowaniu jej kibici i delikatności cery czuć było także manierę i cieplarnię. Ale w zamian ruchy jej i gesty sprzeczały się z całością jej osoby. Widać w nich było trochę popędliwości i jakby przybranej rubaszności. Nie miała przy tym na sobie ani kapelusza, ani rękawiczek. Дякую дуже.
Хтось колись взагалі чув вже про е, таку акцію «Народові читання»?
Наші учні беруть участь, тому що це є школа з польською мовою навчання, польська школа, так що і завтра бере участь в квизі наші учні одинадцятого класу і десятого там пару учнів завжди бере.
Прекрасно. Так. Угу. Приємно.
Так.
Так. Добре, тобто ви...
Вони вивчали Елізу Ожешко, по-моєму, в десятому класі, так вивчили? Будете вчити чи в одинадцятому класі?
То ви знаєте, що власне такі читання певних фрагментів твору обраного, які обирає президент Польщі, їх читають у різних локаціях – в бібліотеках, парках, на площах, в театрах. І сьогодні, крім того, що ви мали, почу... мали змогу почути польською уривок з твору, ми ще дуже хочемо вам зачитати уривок з цього твору, але в перекладі українською. До речі, не так вже й багато хороших перекладів є цього роману. І хто його зна, можливо, серед вас є хтось саме той, хто візьметься за переклад і ще ін- цікаву інтерпретацію так, твору Над Німаном. Тому я з величезною приємністю хочу запросити акторку Тетяну Сторожук, яка для вас зачитає один з уривків.
Доброго дня! Е, мій уривок, який я маю нагоду вам зачитати, це опис природи. Я хочу сказати, що в Елізи Ожешко опис природи – це дуже детальний і надзвичайно гарний е, опис. Тому до вашої уваги один із уривків з її роману. День був літній і святковий. Усе на світі сяяло, співало, дихало пахощами. Тепло й радість лилися з блакитного неба і золотого сонця. Радість і щастя били джерелами над ланами зелених хлібів. Радість і золота свобода хорами птахів, бджіл, джмелів, іншої комашні виспівували в гарячому повітрі над рівниною, над невеликими пагорбами, в кронах листяних хвойних дерев, що вкривали їх. З одного краю виднокору здіймалися невисокі гори з темно-зеленими бориками, гаями на них. З другого краю високий берег. Високий берег Німану, який піщаною стіною виростав із зеленого долу і короною темного бору віддалявся від блакитного неба, величезним півколом обіймав рівнину, розлогою плоску, на котрій лише де-не-де росли товсті груші дички, старі криви верби та самотні стрільчасті тополі. Того дня ця піщана стіна в сонячному промені здавалася золотим напівобручем, підперезаним ніби пурпуровою стрічкою шаром червоного мергелю. На цьому мальовничому тлі в розпливчатих здаля образах можна було розпізнати просторий дім, двір і неподалік вервечкою витягнуті на одній лінії з ним кілька десятків малих садиб. Був це майже дугою вигнутий понад берегом ряд і більших, і менших людських осель, темні силуети яких вигиналися із більших чи менших садків.
Подекуди над дахами в спокійному чистому повітрі легко струменіли, ледь-ледь клубочились рівні цівки димарів. Деякі вікла пламеніли від сонця, наче великі жарини. Кілька нових стріх золотом соломи зливалися з голубизною неба і зеленню дерев. Рівнину перетинали білі, а іноді зрідка порослі травою зеленуваті дороги. До них, наче струмочки до річок, збігалися з полів межі, геть сині від волошок, жовті від підмареника, рожеві від конюшини й смолки. З обох боків кожної дороги широкими смугами біліли буйні ромашки, а над ними квіти мирусу. Складалися в травах фіолетові остріжки. Жовтими зірочками світили любочки і куряча сліпота. Лілові польові скабіози виливали зі своїх столітніх оцвітин медові пахощі. Хвилювалися цілі ліси ніжної м'якої мітлиці, котлаті квіти кульбабки стояли на високих стеблах, своїми червоними кольорами в молодцюватому вигляді підтверджували дану їм назву козаків. За цими смугами диких трав спокійно, в погожій тиші стояло море добре доглянутих хлібів. У жита й пшениці колос був ще зелений, але вже всипаний тремтливими ріжками, що вселяли надію на добрий урожай. Значно нижче за них, густо всіяні рожевим цвітом, склалися на широких просторах густолисті пухкі килими конюшини. Таким же пухким, але набагато дрібнішим і м'якішим килимом, а що очі вбирав ніжною зеленню, здався льон, який то тут, то там покривав кілька гонів, а яскрава жовтизна квітучого ріпаку веселими ріками пропливала по ланах ще низьких вівсів та ячменю.
Дякую. Дякуємо, пані.